Вправа тринадцять двадцять. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні х у квадраті мінус шістнадцять дорівнює нулю. Як нам розв'язати таке рівняння? Запишемо шістнадцять у вигляді четвірки у квадраті. То тоді ми запишемо як х у квадраті мінус чотири у квадраті, і це дорівнює нулю. Ну а зараз зможемо розкласти на множники, використавши формулу скороченого множення. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів х мінус чотири на їхню суму на х плюс чотири. Так, і це має дорівнювати нулю. Пригадуємо, коли наш добуток дорівнює нулю. Якщо хоча б один з множників дорівнює нулю, то ми записуємо, що х мінус чотири дорівнює нулю або х плюс чотири дорівнює нулю. Є? Переносимо мінус чотири праворуч з протилежним знаком, то х тоді у нас дорівнює чотири, це перший корінь. Так, або ще один корінь, плюс чотири переносимо, то х тоді дорівнює мінус чотири. Є? Чудово. Тобто ми знайшли, що розв'язком є два, у цього рівняння є два корені, мінус чотири та чотири. Переходимо до другого завдання, х в квадраті дорівнює чотири дев'ятих. Ну що ж, запишемо тоді чотири дев'ятих у вигляді два у квадраті, що ділиться на три у квадраті, і перенесемо ліворуч, то одержимо х у квадраті. Було плюс, стане мінус, то записуємо два в квадраті, що ділиться на три у квадраті. Це дорівнює нулю. Зараз запишемо тоді як дві третіх у квадраті, то вийде у нас х у квадраті мінус дві третіх у квадраті, і це дорівнює нулю. Є? Використаємо формулу скороченого множення. Отже, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів, то вийде х мінус дві третіх, так, що множиться на їхню суму, на х плюс дві третіх. Є? І це має дорівнювати нулю. Пригадуємо, що добуток дорівнює нулю, якщо хоча б один з множників дорівнює нулю, то ми записуємо, що х мінус три, х мінус дві третіх дорівнює нулю, або х плюс дві третіх дорівнює нулю. Є? Розв'язуємо перше рівняння, переносимо мінус дві третіх праворуч, то виходить, що х у нас дорівнює, було мінус дві третіх, стане дві третіх. Це перший розв'язок. Переносимо плюс дві третіх праворуч, то х тоді дорівнює. Було плюс дві третіх, стане мінус дві третіх.
Є? Ну що ж, а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Розв'яжіть рівняння ми розв'язали і записуємо в першому рівнянні розв'язком є мінус чотири і чотири. Так. А в другому завданні розв'язком є дві третіх, мінус дві третіх і дві третіх. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь. На цьому вправу завершено.